Агрус надзвичайно корисний. За вишуканий смак і неоціненну користь агрус часто називають королівською ягодою. Завдяки високому вмісту пектину в агрусі варення з нього виходить густим. А для заморозки перемелений з цукром зелений агрус зберігає неповторний колір і має структуру желе. Пюре з агрусу з цукром заливаємо в пластикові контейнери і заморожуємо, а взимку це буде найкращий і найкорисніший десерт до чаю. А якщо у вас є різні ягоди, складаємо їх в пластиковий контейнер і заморожуємо. І такий різнокольоровий мікс взимку порадує всю родину. Але для якісної заморозки потрібне стабільне електропостачання. І враховуючи реалії війни, заготівлю краще робити у вигляді класичного варення. Перш за все, нам необхідно очистити агрус від хвостиків. Цей процес доволі довгий, а простіше його виконувати за допомогою ножиць. А далі зготуємо цукровий сироп. В кастрюлю виливаємо сто мілілітрів води і додаємо двісті грам цукру. Перемішуємо і доводимо цукровий сироп до кипіння. Коли весь цукор розчиниться, сироп готовий. Заливаємо агрус цукровим сиропом. А далі я переклала його в каструлю з подвійним дном і добре перемішала. Додала сік з половинки лимону, щоб покращити смакові якості і колір майбутнього варення. Обережно перемішала і довела до кипіння на середньому вогні. Цілком достатньо буде, щоб варення перший раз покипіло близько двох хвилин. Залишаємо його до повного охолодження. В моєму випадку я залишила його на ніч. Чим більша площа випаровування, тим швидше буде густішати наше варення, і тому я його перелила в сковорідку з подвійним дном. Додаю решту цукру, тобто триста грам, і добре перемішую. Другий раз варення в мене кипіло п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. І залишила його до повного остигання. Стерилізацію банок краще проводити в духовці при температурі сто десять градусів протягом десяти хвилин. Кришки стерилізуються шляхом кип'ятіння протягом п'яти хвилин. Пройшло чотири години, ставимо варення на плиту і варимо його близько восьми хвилин. Накладаємо варення в банки, закручуємо кришкою і все готово.
Для тих, хто любить більш солодке варення, можна брати співвідношення агруса і цукру один до одного. А я намагаюся додавати мінімальну кількість цукру, щоб зробити варення більш корисним. На мій смак варення вийшло надзвичайно смачне, з легкою кислинкою. А на наступний день варення має такий вигляд – ягідки в желе. Цю маленьку баночку ми дуже швидко з'їли. Я викладала ягідки з варення на вафлі, ми їх їли на сніданок, також смакували з морозивом. А можна варення їсти просто з хлібом. Агрус – це цінне джерело природних цукрів, вітамінів і мінералів. Із давніх давен він славиться як ефективний засіб для відновлення сил, поповнення запасів енергії та позбавлення від недуг.